Віряни Одеси мали можливість вклонитися мощам святого великомученика Пантелеймона. У суботу їх привезли з Черкаської області з храму усіх святих землі української. Усі бажаючі мали змогу прийти до храму Різдва Христова та попросити допомогу святого цілителя. У храмі побувала і наша знімальна група.
У суботу ікона із часткою мощів святого Пантелеймона прибула з Черкащини до Одеського храму Різдва Христового Української православної церкви Київського патріархату. Привезти мощі до Одеси патріарха Філарета попросило керівництво Одесько-Балтської єпархії.
Його життя було подвижническе, його життя і терпіння за віру Христову, за муки, за ті страждання, де він, як лікар і цілитель душ тіл наших, це його сподоблене ім'я стало у всьому світі християнському роду, що він став цим посередником і святим, і мучеником між Богом і людиною.
На прибуття мощів з нетерпінням чекало багато віруючих, адже святий Пантелеймон допомагає позбавитися усіх хвороб.
Сьогодні ми сподобали ікону і частичку цих мощів його тіла, його нетлінного, його лікуючого як лікаря у храмі, де вірні моляться, прикладатися будуть, і зцілятися, оздоровлятися у своєму житті.
Попросити допомоги у святого цілителя одесити могли лише протягом одного дня. Далі його мощі перевезли до Роздільнянського району, де вони перебуватимуть ще 3 дні. Вадим Тютюкін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».